Вітаю водоліїв! Це ваш таропрогноз на тиждень з сьомого по тринадцяте квітня. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Налаштовуйтесь на прогноз, зчитуйте енергію карт, карта дьявола. Прогноз у нас загальний, тому дивіться підказки, шукайте, зчитуйте карти. І ми дивимось понеділок, десятка пентаклів. Дуже гарно розпочинають водолії. Якесь фінансове надходження, яке до них може прийти. Карта нам буде говорити ще про нашу родину, тобто як і фінанси, так і родина можуть бути присутні у вашому житті. Можливо, ви поїдете в гості, можливо, ви отримаєте кошти, можливо, у вас сімейний бізнес і вам он, е, приходять якісь фінанси для вашого задоволення. Тобто день дуже позитивний. Вівторок. Імператриця, треба її трошки сховати, то вона в нас дуже роздіта. Імператриця також день приросту, день якихось доходів, які ми можемо отримати. День про те, що ми от насолоджуємось життям. Якщо мене дивляться дівчата, ваш день, сходіть якісь, ну, в принципі, і чоловіки також, тобто побалуйте себе, порадуйте себе якимось процедурами для свого тіла, тому що імператриця в нас завжди любить щось красиве, щось для себе приємне. Можливо, це показує карта вашу маму, вашу дружину, також якась, можливо, їй потрібна допомога, якась порада, можливо, якась увага, тому що імператриця, вона потребує уваги як до царівни, тому майте це на увазі. А взагалі імператриця в нас день приросту, тому і понеділок, і вівторок буде говорити про фінансові надходження. Середа, принцеса кубків. Це в нас більш якісь такі романтичні нотки, якісь приємні емоції, позитивні емоції, можливо, якась пропозиція, можливо, якесь примирення з людиною, з якою ви, не хочу, щоб воно їздило, з якою ви, наприклад, були в не дуже таких приємних стосунках, якась, можливо, були у вас негаразди, і в цей день ви можете з цією людиною примиритися. Принц, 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 принцеса, паж, я привикла говорити, паж кубків – це в нас якась новина, яку ви можете взнати в цей день, яка, знаєте, от емоційно вас от може сколихнути. Четвер. Дев'ятка кубків. Знову ж таки, приємна карта з позитивними емоціями, коли ми насолоджуємось компанією людей.
Хоча в Таро Райдера Уейта там людина одна, і їй самі комфортно в цей день. Тут нас карта показує, що ви будете відчувати якісь позитивні емоції, знаходячись в колі друзів, в колі своєї сім'ї, в колі колег по роботі. Тобто день приємний, день позитивний, якихось приємних новин, позитивних новин, якоїсь насолоди емоційної, від спілкування, від якихось розмов. І от, от просто ви проведете гарно час і насолодитесь один одним. В п'ятницю в нас колісниця буде говорити про рух, про дорогу, про автомобіль. Тобто, можливо, ви будете займатися своїм автомобілем, можливо, кудись будете їхати, хтось буде, хтось може приїхати до вас. Колісниця в нас завжди рух. Якщо ми не говоримо про автомобіль, це буде говорити про енергію, що ви заряджені вирішувати всі свої питання. Ви беретеся за справу, не боячись нічого. Тобто він впевнений в своїх цілях, він знає, що він доїде до своєї мети, і у п'ятницю, от, можливо, у вас буде отака якась дія. А субота в нас іде вісім мечів, яка буде говорити про якісь обмеження, які нас можуть стримувати. Якась ситуація в нашому житті, яка буде тримати нас от в якихось обмеженнях. Да? Тут вона захворіла, вона лежить і вона, ну, що вона, нічого вона не може тут змінити. Тобто людина захворіла, і це вже є обмеження. Вісім мечів – це в нас якась є ситуація, яка в нас зв'язує по рукам і ногам. Можливо, ми хотіли кудись поїхати, а в нас буде якийсь стан речей, який нас прив'яже додому. Не знаю, поломка чогось, чи от вам потрібно бути в суботу вдома, і ви мусите бути, бо ви, така ситуація потребує вашої затримки. Ви будете зв'язані і прив'язані, і так далі. Можливо, це буде стосуватися роботи, що теж буде особо не від вас залежати, от такий якийсь стан речей. І неділя. Принцеса Пентаклів буде говорити про якусь можливість отримання якихось фінансів. Принцеса Пентаклів у нас он рахує, вивчає, підраховує. Тобто ви будете прораховувати якусь дію, яку вам, можливо, хтось запропонує. Тобто вам запропонують е, заробити якийсь маленький підзаробіток, і ви будете рахувати, треба воно мені, не треба, прийняти, не прийняти, а що я з цього буду мати. Е, Пропозицію приймайте, однозначно ви отримаєте кошти. Якщо вони навіть будуть маленькі, це все рівно кошти і все рівно вони вам потрібні. Можливо, ви будете вивчати якусь фінансову грамотність, знову ж таки прораховувати наперед якісь свої кроки, теж, будь ласка. І так, водолії, давайте ще подивимося пораду для вас на тиждень. Порада для водоліїв на тиждень.
Карта Верховна Жриця. А Верховна Жриця нам буде говорити, щоб ви дуже прислухалися до своєї інтуїції. Вона вам на цьому тижні буде підказувати, вона вам на цьому тижні буде показувати всіх своїх якихось проявах. Карта буде говорити про те, що звертайте увагу на сни, взагалі прислухайтеся до якихось людей, які от можуть вам словами подавати ті знаки, які вам потрібно почути. Тобто на цьому тижні, от як в неї ушки на макушки, причому у всіх його проявах. І так, водолії, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!